Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео ми розглянемо такого персонажа, як Яе Міко. Вже зараз ви можете отримати її на рерані, і насправді більш вдалого моменту не було, напевно, ще ніколи. Адже, наприклад, у мене були доволі змішані почуття щодо цього персонажа. Ще на релізі я витратив на неї свій гарант, але здебільшого по вайфу фактору. Але з того часу з'явились певні оновлення, котрі змінюють ситуацію на краще. Я б не сказав, що вони прибирають мінуси цього персонажа, проте як мінімум роблять плюси Міко більш вагомими. Проте, щоб зрозуміти це, треба краще пізнати цього героя, тож розпочнемо. Яе Міко, або ж верховна жриця храму Нарукамі, за характером доволі таємнича та суперечлива особистість. Проте це скоріше плюс, адже за нею доволі цікаво спостерігати за сюжетом. А ось за своєю роллю Міко може бути як саб-ДПС персонажем, так і головним дамагером. Я вже проводив невеличке порівняння Міко з Фішель у відео останньої, тож не буду довго затримуватись на цьому, проте скажу, що їх головна відмінність полягає у часі знаходження на полі, якщо грати персонажами з кишені, а також тим, що навичка Міко є адаптивною до бафів, а ось Фішель навпаки працює через снапшот механіку. На жаль, на українському ютубі поки що немає детального пояснення цих механік, проте знов-таки відео про Фішель трохи пояснює цю тему. Тож про переваги та недоліки ми поговоримо пізніше, а головне, що варто знати про Міко, так це те, що з дендро оновлення вона стала набагато сильніше як персонаж, особливо якщо розглядати її у пачках з Нахідою. І все це через свої таланти та в цілому чудову взаємодію між цими персонажами, проте до огляду команд ще прийде час, а починати треба з талантів. Першою навичкою є автоатаки, або ж дух лисиці, що поглинає гріхи. Враховуючи характер Міко, назва звучить трохи дивно, та й взагалі, атаки Яї дещо особливі, адже незважаючи на те, яку зброю вона використовує, самі атаки будуть завдаватися її чарівною паличкою. Впевнений, цього є адекватна назва, тож якщо ви краще знаєтесь на японській культурі, можете написати назву у коментарях. Проте до чого це я? Автоатаки Міко, крім того, що корисні, адже вона може грати на полі, ще й до того мають гарні і естетичні анімації, як від звичайних, так і від заряджених атак, котрі взагалі мають особливий та цікавий паттерн. Але з іншого боку, їх важко назвати зручними, хоча це вже доволі особисте для кожного гравця питання, адже все-таки вони мають і приємні нюанси, а саме ураження декількох цілей водночас, що трохи допоможе закривати реакції, хоча атаки й мають стандартний час накладання статусу у 2,5 секунди. Особливо це буде корисним у пачках через гіперцвітіння, адже на них обмеження не діє, і ви зможете з легкістю наділяти зернятка електроелементом. На цьому досить про атаки, тож далі розглянемо елементальну здібність, а саме прокляття лисиці. Це вже у будь-якому із можливих випадків основна здібність нашої лисиці, котра і шкоди найбільшої завдасть, і забезпечить доволі тривалим електростатусом на полі. Отож, працює ця здібність доволі просто. Яе Міко має три заряди навички і при використанні робить швидкий рух у обраному напрямку, залишаючи позаду себе сакуру перемовин. Кожна така сакура діятиме 14 секунд, а на відновлення кожного заряду доведеться чекати 4 секунди. В свою чергу сакури завдаватимуть електрошкоди ворогам у зоні своєї дії, а також кожна сакура має зв'язок з іншими сакурами, котрий в свою чергу збільшує їх демедж. З цього легко зробити висновки, що сакури варто розташовувати Одразу і поруч одна з одною, при цьому складаючи їх у форму певних фігур, таким чином, щоб охопити якомога більше зону ураження. До прикладу, якщо розставити сакуру у лінію, то лише центральна буде третього рівня, а інші другого. Тож краще обирати циклічну форму, тобто трикутники або щось схоже на лінію з двома сакурами майже в одній точці. Тоді усі сакури матимуть третій рівень, що можна зрозуміти за візуальним ефектом. В залежності від рівня зв'язку змінюється і кількість кілець навколо кожної сакури. Тож таким чином ви зможете легко зрозуміти, як їх розставити найкращим чином. Проте варто ще зазначити, що при розміщенні сакур поруч варто бути обережними, адже нова сакура може знищити вже існуючі, якщо поставити їх занадто близько. І остання активна здібність — це ульта, а саме велике таємне мистецтво. Отож, при натисканні ульти Міко звертається до небесної кіцуне і та закликає блискавку, що завдає доволі великої шкоди по площі. А крім того, буде завдано додаткової шкоди окремими блискавками за кожну сакуру, що була на полі бою. Ці блискавки мають окремий scale, а також знищують сакури, тож використовувати ульту варто лише на кінець ротації, і після цього оновлювати усі сакури, що звучить легше, ніж є насправді, адже ульта коштує 90 енергії, тож у певних пачках ультувати ви будете кожну другу ротацію, а іноді взагалі краще забити на ульту. Але незважаючи на те, що я сказав раніше, це корисна навичка, котра завдає чималої шкоди, просто вона насправді набагато складніша у використанні, ніж це здається на перший погляд. На цьому активні таланти закінчуються, але ще доволі цікаві моменти заховані у пасивних навичках. Наприклад, перша пасивка працює наступним чином. При використанні ульти буде відновлено один заряд елементальної здібності, тобто знов-таки сакури перемовин. Враховуючи перезарядку навички, це не дуже важливий талант. Проте, по-перше, він дозволяє більш різноманітні ротації, а по-друге, додає право на помилку або ж просто є інструментом для контролю. Адже, наприклад, якщо скоро зміниться пачка ворогів у безодні, і вам треба буде змінити локацію тільки но поставлених сакур, ви можете добити ворогів ультою, моментально відновивши заряди, і вже після розставити їх у новому місці на нових ворогів. В свою чергу, друга пасивка буде набагато кориснішою, а якщо бути точнішим, то стала набагато кориснішою. Адже вона збільшує шкоду, що завдають сакури, на 0,15% за кожну одиницю майстерності стихій. Раніше від цього було мало користі, але у дендропачках це дуже круто, адже це дозволяє збирати Міко у майстерність стихій і все одно не втрачати damage від сакур, а навпаки, тримати його на рівні, ще й конкретно збільшуючи шкоду від реакцій. Тож зараз цей талант неймовірно корисний, і навіть складається таке враження, що Яе Міко одразу планувалася як персонаж до дендропачок. Хіба що той факт, що вона вийшла аж за півроку до оновлення, мене трохи лякає. Отож, наразі ми розглянули усі таланти, тож залишилось лише зробити невеликі підсумки і заторкнути пріоритети прокачки. А будуть вони такими: в першу чергу прокачуємо елементальну здібність. Наступною за користю та частотою використання буде ульта, і наостанок автоатаки, котрі прокачуємо за бажанням. Ось тепер ми розглянули геймплей Яе Міко, проте перед тим як перейти до білду, я хотів би поділитись своєю думкою та порадами щодо сузір'їв Міко. Так само, як для більшості п'ятизіркових персонажів, їх важко назвати необхідними, і персонаж чудово розкриває себе навіть без додаткових конст. Проте, що мені ще подобається у випадку з Яе, так це те, що сузір'я Доволі корисні, але при цьому не відчуваються як якісь механіки чи бафи, котрі забрали у персонажа і вліпили чисто за донат. Тож, якщо ви все-таки вирішили прокачувати вашу лисицю за рахунок сузір'їв, раджу вам подивитися на друге, адже воно збільшить максимальний та мінімальний рівень їх зв'язку, що в свою чергу збільшить шкоду та зону ураження. І ледь не забув сказати, що зона ураження також додатково збільшиться на 60%, що в цілому доволі приємно і зручно. Але насправді це єдине сузір'я, котре приносить певні помітні зміни, адже всі інші впливають лише на числа та підрахунки демеджу. Хоча, наприклад, ось перше сузір'я допоможе вам із відновленням енергії, проте потрібно воно лише для тих, хто, по-перше, використовує ульту у своїй ротації, а по-друге, набагато краще ця конста працює саме з другим сузір'ям. Тож єдиний мінус цієї комбінації полягає у грошах, котрі треба витратити, щоб викрутити Яе Міко тричі. Не кажучи вже про четверту та шосту консти, котрі бафають електрошкоду усіх персонажів команди, а також дозволяють сакурам ігнорувати 60% захисту ворогів відповідно. Тож для рекордів або сімфакторів ці сузір'я ідеально підходять, а ось для звичайних гравців краще не треба, адже помітити їх вплив у грі буде важко, і єдине, що стане легшим, так це гаманець. А якщо вам потрібні консти для легшого проходження безодні, то краще вже крутити їх на іншого дамагера, наприклад на Райден, у котрий друге сузір'я працює так само, як шосте у Міко. Що ж, з цією темою ми закінчили, проте перед тим як продовжити, я хотів би зробити невелику паузу і запросити тебе приєднатись до мого Discord серверу, а також телеграму української Genshin спільноти. Посилання на обидва ресурси ти зможеш знайти в описі. Тож, дякую за увагу, а зараз перейдемо до артефактів. І знаєте, спочатку я думав розділити наступні розділи на дві частини, а саме старий і класичний геймплей, а також на нові пачки та білди за участі Дендро. Але враховуючи, що електроперсонажі зазвичай краще реалізують себе саме через реакції з Дендро, а Яе Міко ще й має бафи від майстерності стихій, то я не бачу сенсу відокремлювати Дендро геймплей, а краще розглядатиму його як найкращий варіант. Тож таким чином виходить, що зараз одним із найкращих сетів для Яе Міко будуть позолочені мрії. Адже вони, по-перше, дають максимальний баф до майстерності стихій, що взагалі можна отримати від бонусу артефактів, а по-друге, бафають АТК, що також буде корисним для Яе Міко. Тож якщо у вас є цей сет, ви сміливо можете обирати його і не мучити себе, адже це вирішить усі проблеми, принесе купу корисних статів, але звичайно ж цей варіант здебільшого підійде лише для дендропачок, адже навіть незважаючи на приємні бафи до ОТК, наприклад, у моноелектропачках бонус до майстерності стихій у такому випадку майже не буде реалізованим. А ось вже наступний сет артефактів є більш класичним і використовувався і раніше, хіба що назвати це сетом не дуже доречно, адже це 2 плюс 2 комбінація, що майже в обов'язковому порядку складається із двох шматків ревучого грому, а також будь-якого сету на АТК або відновлення енергії, в залежності від ваших пріоритетів. Звичайно ж, це у випадку гри без дендроперсонажів, проте якщо ви збираєте яє для нових пачок, то вам не обійтись без майстерності стихій, тож беремо будь-які артефакти саме на майстерність стихій, ну і все-таки можна скомбінувати їх з електросетом, якщо маєте там кращі стати. Що ж, я думаю, що для вас доволі зрозуміло, що якщо вже на другому місці було комбо із двох артефактів, то наступні сети є доволі сумнівними або ж ситуативними. Ось як громовержець, котрий реалізує лише свій бонус від чотирьох шматків. Звичайно, демедж від нього буде доволі приємним, але найкращим чином він підійде до пачок старого типу з купою електроперсонажів. Адже якщо розглянути його у поєднанні з Дендро, то ми зіткнемось із проблемою утримання електростатусу, А відповідно втратимо і бонус від сету, не кажучи вже про те, що цілеспрямовано цей сет майже ніхто не фармить. І останній варіант — це 4 шматки електросету, котрий став доволі цікавим із виходом Дендро, і насправді він приємно бафає шкоду від реакції, тож підійде до пачок, де Яе Міко закриває їх, особливо знов таки у випадку з дендроелементом. Проте частину пасивки, що бафає перезарядку навички, я не зможу використати собі на користь, тож якщо порівнювати грім з мріями, він буде програвати, а відповідно використовувати його лише як тимчасовий варіант, або ж для комбінації із 2 плюс 2. На цьому із сетами все, закінчили. Серед варіантів, що варті згадування, ще є емблема, котра потрібна для гри чисто через ульту, але це взагалі тимчасовий варіант, котрий у будь-якому випадку буде програвати минулим сетам. Хоча якщо ви хочете ставити рекорди по шкоді саме вашою ультою, то можливо саме вам підійде сет емблеми. Ну а ми на цьому перейдемо до балансу статів. Звичайно ж, білд Яе Міко буде мати суттєві відмінності в залежності від фокусу на майстерність стихій або ж звичайну критову збірку. Проте із вибором годинника проблем у вас точно не буде, адже брати його варто на майстерність стихій або ж силу атаки. Із келихом ситуація подібна, адже його можна взяти на майстерність стихій або бонус електрошкоди для гібридних збірок, або тих, що взагалі не потребують майстерності стихій. І ось з капелюхом ситуація така сама, у вас є вибір між майстерністю стихій або критами. І якщо у випадку із стандартною збіркою все легко і очевидно, то у дендропачках потрібно обирати, і це вже буде не так легко. Проте я б радив вам спиратися на гібридну збірку, принаймні у тих випадках, якщо ви граєте за Яе Міко на полі у пачці з Нахідою та сетом позолочених мрій. І з урахуванням додаткових статів майстерності стихій вам має вистачити. До речі, про додаткові стати. Головним будуть майстерність стихій або ж крити, а додатковими до них згодяться АТК у відсотках, а також відновлення енергії. Особливо відновлення взагалі знадобиться чимало для ульти, але тут же обирайте від вашого геймплею, адже відмовитись від інших статів заради відновлення енергії — це доволі сумнівне рішення. Що ж, тепер ви знаєте, як грати і збирати персонажа, і хоч ми ще й не закінчили з другою темою, я пропоную трохи відволіктись, адже стати і геймплей — це дуже важливо, проте не менш важливим буде поговорити про враження від гри за цього персонажа, і відповідно про плюси і мінуси Яе Міко. Таким чином, вам буде легше зрозуміти, чи підходить вам цей персонаж чи ні. Особисто у мене є Яе Міко, але я використовую її доволі рідко, через нестачу топових артефактів та зброї. Тож про свій досвід гри за Яє вам розповість Ростик.
Всім привіт. Не пам'ятаю, коли був банер Яе Міко, але з того часу я не переставав за неї грати. Я не знаю, чи можна сказати, що я її сімп, мабуть, ні, але команди частенько змінюються навколо неї. Особливо після появи Нахіди цю парочку я не можу розлучити. Лише в націоналці, чи, скажімо, Моргані, чи новій дендрогідропачці через Нілу і Нахіду, звичайно, її немає, але практично всі інші пачки завжди мають місце для неї. Я прихильник так званих лінивих пачок, в яких я не користуюсь ультою, а лише елементальним умінням і атакам. Туди частенько входять такі персонажі, як Джунлі, Альбедо, Кадзуха, Нахіда, Нілу, Кокомі, ну і звичайно Яе Міко. Вона носить найкращі артефакти, які в мене є.
Тобто всі її 5 артефактів – це 5 найсильніших артів, які я маю. Якщо розглядати її на всі випадки життя, як на мене, в неї більше мінусів, аніж плюсів. Так, для світу вона просто прекрасна, розклав сакури і все. Це весь геймплей. Хочеш бити – бий, хочеш ультанути – ультуй. Але якщо розглядати її як кандидата у безодню, то тут вже виникають деякі труднощі. Розкладання сакур займає доволі багато часу, а у безодні кожна секунда на рахунку. Також стає питання, як збирати Яе Міко. Якщо грати через сакури, потрібно налягати на атаку, МС і кріти. Але для тієї ж ульти МС не потрібен. Ну і плюс ціна ульти 90 енергії, а відновлення немає. Тому якщо повезе, то ви ультанете один раз у першій кімнаті і, можливо, ще раз уже у третій. Так, якщо Яе Міко буде перебувати на полі бою, як головний ДД, вона буде краще заряджатись. Але тут вилазить іще один її мінус. Дуже повільні атаки, як прості, так і заряджені, і, як на мене, трохи некомфортні. Другий варіант її збірки, вже як ульт прокастера, потребує вкластись у відновлення енергії, і відповідно найкраще для цього підійде сет емблеми. Але ось уже її сакури будуть як декорації, які майже нічого не роблять та забирають на своє створення досить багато часу. І ще, скажімо, із 250% відновлення енергії, із балу команді, не факт, що ви зможете зарядити, щоб ультувати по КД. Тому Яе Міко досить неоднозначний персонаж і, впевнений, багатьом гравцям не сподобається. Перед тим, як її вибивати, я також досить скептично ставився до неї, особливо через її сакури, які частенько б'ють по вогнищу, факелах і різних предметах замість ворогів. Але цікавість моя перемогла, і я таки її покрутив. І з того часу я жодного разу про це не пожалкував. Я в основному граю через сакури і вкладаюсь в них, а ульту використовую, коли вона є. Тому всім бажаю отримати того персонажа, якого ви хочете, і щоб він вам подобався так, як мені подобається Яе Міко. Бувайте!
Що ж, дякую за те, що поділився своїми думками та враженнями від персонажа. Посилання на канал Ростика буде в описі, тож не забудьте завітати і підтримати його контент. Ну а у нас залишились дві найцікавіші теми, і перша із них — це вибір зброї. Доволі очевидно, що найкращим варіантом буде Сігна, а саме істина Кагура. Ця зброя буде найбільш універсальною, а все через приємні стати, ну і звичайно ж пасивку, котра збільшує елементальну шкоду за використання елементальної здібності. Як ви розумієте, з трьома зарядами накопичити три стеки дуже легко, тож як не дивно, Кагура Яе Міко підходить просто ідеально. Та й в цілому це, напевно, один із найкращих каталізаторів, тож якщо є можливість, раджу принаймні спробувати отримати її собі на аккаунт. Проте із останнім оновленням у Кагури з'явився конкурент Тисячі плавучих мрій або ж Сігна Нахіди. Пасивна навичка цієї зброї працює приблизно так само, як сет позолочених мрій, і наділяє Міко приємними бафами, ще й трохи збільшує майстерність стихій команди. Крім того, допстат зброї конкретно збільшує майстерність стихій власника, тож ця зброя є ідеальною, проте лише у дендропачках. І також вона дозволяє вам доволі гнучкий вибір між гібридною збіркою та збіркою через майстерність стихій. Єдині проблеми Кагури та тисячі пливучих мрій – це те, що вони ідеально підходять як Міко, так і Нахіді. А ці персонажі ще й до того чудово грають в одній команді, тож обирати кому і що віддати буде доволі важко. І взагалі, якщо ви любите цих персонажів, раджу колись спробувати отримати обидві сігни. Мені, звичайно, дуже шкода ваші примогеми, але такі каталісти й каталізатори того варті. Проте, якщо ви не любите витрачати геми на збройний банер або просто поки що не маєте сігни, можу запропонувати вам більш легкі у здобутті варіанти, такі як Блукаюча симфонія, котра наділить Міко дуже приємними і різноманітними бафами, проте ця книжечка, звичайно ж, найкращим чином підійде лише до дендропачок, а також буде доволі рандомною у плані демеджу. Крім того, незважаючи, що симфонія легка у здобутті, реалізувати її на максимум зможуть лише старенькі гравці, адже для цього знадобляться пробудження, а з ними гра доволі сильно вміє скамити. Отож, наступний варіант можна отримати взагалі без ризику, але за це доведеться платити і, на жаль, не гемами, адже сонячна перлина – це донатна зброя. Вона наділить вас доволі приємними статами і бафами, проте вимагає доволі специфічного геймплею, а саме використання і прокачки звичайних атак, а також бажано використовувати ульту для максимальної реалізації, тож перлина здебільшого підійде для пачок, у котрих Міко грає на полі. Наступною буде п'ятизіркова зброя, а саме рукопис чотирьох вітрів. І це найкраща статова книга, якщо у вас немає іншої зброї, адже її пасивка буде майже марною, проте стати доволі приємні. Тож якщо маєте прокачаний екземпляр, можете сміливо обирати його як тимчасовий варіант, але не більше. А ось нова мандрівна вечірня зірка виглядає прямісінько чудовим варіантом зброї для Міко, адже вона бафає майстерність стихій, а також АТК. Крім того, частина бонусу для АТК буде діяти і на команду. Але на цей каталізатор також бажано мати пробудження, а також, звичайно ж, грати у дендропачках. Далі розглянемо крафтову зброю, а саме мапу всіх країн морів. Це, напевно, один із найкращих free-to-play варіантів, проте з умовностями. А саме, підходить цей каталізатор до дендропачок і потребує від вас гри на полі, але знов таки для яє це не проблема, тож не бачу причин відмовлятися. А ось для кишенькової Міко підійде кільце Хакушін. Це також безкоштовна крафтова зброя, котра підходить до дендро та тазер пачок, і здебільшого вона спрямована лише на бафи команди, проте додатковим плюсом буде те, що Міко буде легше накопичувати ульту. А ось якщо вам не хочеться крафтити зброю, проте ви також хочете грати від ульти, погляньте у сторону івентової зброї. Мова зараз іде про око клятви. Якщо ви встигли прийняти участь у вище згаданому івенті, то маєте і зброю, і пробудження. І насправді це непоганий варіант для критової яє через ульту, адже він заливає АТК у відсотках, а також бафає відновлення енергії через пасивну навичку. І мушу сказати, бафає доволі приємно. Останнім варіантом, що я рекомендую, буде введення в магію. Трьохзіркова зброя, котра 100% є у кожного. Звичайно, окрім тих, хто витратить її на прокачку іншої зброї. Отож, цей каталізатор, особливо на пробудженнях, приємно бафає демедж та майстерність стихій. Проте, оскільки у дендропачках з утриманням електростатусу бувають проблеми, а він тут необхідний для пасивки, то до цієї зброї обов'язково потрібен другий електроперсонаж. Ще міг би згадати такі варіанти, як Сувій неба або ж пам'ять пилу. Обидва заливають немало ОТК, тож в цілому будуть корисними, проте, звичайно ж, виключно у пачках без реакцій, адже у їх випадку майстерність стихій буде набагато кориснішою. Тож тепер, коли ми розібрались зі зброєю, залишилась остання тема, а саме команди. І насправді раніше це було доволі проблемне питання для Яе Міко, адже ефективних пачок було не так багато. Проте, як ви розумієте, із дендро-оновленням ситуація суттєво змінилась, і насправді саме у пачки з Міко дендроелемент приніс найбільше змін. Адже в цілому він не сильно змінив геймплей Яї, а просто зробив більш вагомим варіанти гри на полі. А також, звичайно, забафав damage в обох випадках, адже дендроелектрореакції — це штука доволі потужна. Почнемо ми з пачки через реакцію роздратування. Як на мене, це просто супер пачка у комбінації з Нахідою. Також у такій пачці нам знадобиться другий електроперсонаж, і в залежності від ваших побажань це може бути Фішель, Бейдоу, Кукі або ж інший електроперсонаж. Тут також підійде варіант гри через дамагера у виді Кицин, з Яї на ролі sub DPS. Інші електроперсонажі будуть гіршими, адже, наприклад, Сайно буде доволі важко підлаштуватись під інших персонажів через свою доволі довгу ульту. І на останній слот ми беремо Діда або Казуху, хоча, як на мене, тут був би ідеальним дендрощитовик, проте, на жаль, поки що такої можливості немає. А ось якщо трохи змінити цю пачку, то вийде команда через реакцію поширення. Вона може складатись через таких самих персонажів, як і минула пачка, але з Нахідою на головну роль, або ж із 2 плюс 2 дендро та електроперсонажів. В ідеалі це може бути Тігнарі з будь-якими іншими допоміжними персонажами, або так само Нахіда, котра буде закривати реакції, вносити damage. Побудувати таку пачку лише через мандрівницю та Колеї буде не настільки вигідно. Якщо ви не маєте п'ятизіркових дендроперсонажів, краще подивитись у бік минулої пачки. Наступним типом будуть команди через реакцію гіперцвітіння, і складаються вони відповідно з Яе Міко у комбо з дендроперсонажем. А ось два наступних слоти — це гідроперсонаж та довільний персонаж на останній слот, що не псуватиме реакції і приноситиме користь. Проте у цієї пачки є два типи геймплею: через власне гіперцвітіння або ж комбінацію гіперцвітіння та прискорення. Це залежатиме від того, якого гідроперсонажа ви оберете, а точніше кількості гідростатусу, яку він зможе накласти. І така пачка може або повністю завдавати шкоди лише через електрозернятка, або дозволити комбінувати шкоду від зерняток та реакції роздратування. Отож, якщо взяти таких сильних гідроаплікаторів, як Сінцю або Єлань, їх цілком має бути достатньо для гри майже суто через гіперцвітіння. Ще до такого варіанту підійдуть Аято, Кокомі і Тарталія, звичайно ж у випадку гри на полі. За їх нестачі можна замінити на Барбару або ж Мону, але це буде не так зручно. А ось якщо взяти Аято, Кокомі або ж Мону і грати їх здібності з кишені, то це вже буде комбо гіперцвітіння та роздратування. Ще до цього можна врахувати Кендіс, але для цього бажано мати Сузір'я, тож краще розглянемо її в окремому відео, котре вийде насправді поки що навіть не знаю коли. В цілому це усі нові варіанти, що з'явились, тож зараз розглянемо певні Classic Pleasantly пачки. Принаймні в тому сенсі, що через них грали до виходу дендроелементу. А ось якщо казати за їх користь, то я точно не скажу, що вони кращі, але при цьому мають певні свої особливості та геймплей. І впевнений, що вони також знайдуть своїх поціновувачів. Отож, перша така пачка повністю спрямована на бафи Міко, і складається вона з Райден, Беннета та Казухи.
Кожен персонаж тут має свою роль, і в цілому ця пачка повністю реалізує потенціал Яє, адже тут треба максимально ефективно використовувати ротацію, проте ви отримуєте максимальну користь від використання елементальної здібності та ульти. Кожен персонаж відповідно працює на Яе Міко. Беннет бафає АТК та хілить, Казуха зарізає резисти та накладає бафи, а Райден відновлює енергію для стабільного використання ульти. Ну і звичайно ж наостанок, як не згадати тазер пачки. Зазвичай вони складаються з двох електроперсонажів, враховуючи Яе Міко, гідроаплікатора, а також анемо персонажа для бафа та зрізання резистів через сет смарагдової тіні. І насправді такі пачки будуються дуже різноманітно. Це можуть бути пачки через драйвера, наприклад, Цукрозу або Хейзо, або ви можете взяти гідроперсонажа, що грає на полі, такого як Аято, Чайлда або Кокомі, або ж грати за Яе Міко на полі, взявши Казуху та Сінцю або Єлань. Другий електроперсонаж може бути ким завгодно, починаючи від хілерів, таких як Кукі або Дорі, закінчуючи Фішель або Бейдоу. Тож такі пачки доволі цікаві і гнучкі, і якщо вас зацікавили, раджу спробувати особливо через драйвера. І якщо ви не знаєте, хто це, то поясню, що я не про Райана Гослінга, а про особливий тип персонажів. Більше про такі пачки я розповідав у гайді на Хейзо, посилання на котре є в описі або у верхньому куточку за підказкою. Що ж, наразі настав час висновків. Яе Міко і раніше була приємним, хоч і не найкращим персонажем, проте зараз, дивлячись, наскільки вона стала сильнішою і скільки нових варіантів зброї та пачок з'явилось, мені, якщо чесно, взагалі стало важко уявити, як ми грали за неї раніше, адже як зброї, так і пачок було набагато менше. А ось зараз цей персонаж конкретно розкрився і став набагато сильніше, тож, напевно, кращої нагоди крутити Яє ще не було. Та й взагалі навіть є таке враження, що з самого початку Яє планувалась саме під дендро геймплей, і хто його знає, може воно так і є насправді. Проте, оскільки Яє є відносно старим персонажем і з'явилась ще до виходу перших дендро-героїв, вона не є заручником однієї пачки, як певні нові персонажі. Ще й крім того, має може не найцікавіший, проте доволі варіативний геймплей, адже може бути як основним, так і кишеньковим персонажем. І це вже немало плюсів, а я ще навіть не казав про вайфу фактор, котрий безумовно присутній і насправді доволі потужний. Тож якщо вас не відлякують певні моменти, згадані раніше, і вам подобається цей персонаж, то у мене немає жодної причини відмовляти вас крутити Міко. Це не імба і не найсильніший персонаж, котрий має певні проблеми. Проте, якщо вам подобається її геймплей, то ви 100% не пошкодуєте про цього персонажа. Ну що ж, сподіваюсь, це відео було корисним, тож не забувайте поділитись своїми думками у коментарях, а також підписатись, якщо ви тут вперше, і вліпити вподобайки. Дякую всім за підтримку, ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!